День 208. Біблія. Притчі Соломона. Розділ 28. Злочинець утікає, навіть коли ніхто його не переслідує, а праведний – сміливий, наче лев. Через відступлення краю з'являється багато правителів, тоді як людина розумна і розважлива зробить його цей край довговічним. Убога людина, яка пригнічує слабших, те саме, що злива, яка знищує посіви. Порушники закону вихваляють нечестивих, тоді як виконавці закону ведуть з ними боротьбу. Злочинці не мають уяви, що таке правосуддя, але ті, котрі шукають Господа, розуміють усе. Краще бідний, котрий живе бездоганно, аніж багатий, який ходить кривими дорогами. Хто дотримується закону, той син розумний, а хто спілкується з марнотратниками, соромить свого батька. Хто примножує своє багатство лихварськими відсотками, той збирає його для того, хто пізніше ділитиметься ним з бідними. Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатися до закону, того і молитва огидна. Хто спроваджує праведних на дорогу зла, той впаде у власну яму, тоді як непорочні успадкують добро. Багата людина мудра в своїх очах, але розумний бідняк докорить їй. Коли торжествують праведні, нема кінця радості, коли ж підносяться нечестиві, то люди ховаються. Хто втаює свій гріх, той не матиме успіху, а хто його визнає і залишає, той буде помилуваний. Щаслива людина, котра завжди богобоязлива, але в кого норовливе серце, той обов'язково потрапить у біду. Книга Неємії у попередніх розділах. Молитва Неємії за народ. Артаксеркс відпускає Неємію до Єрусалиму. Неємія оглядає зруйновані стіни. Розділ 3. Тоді піднявся первосвященник Еліяшів і разом зі своїми співбратами, священниками, відбудували овечу браму. Вони її посвятили, вставивши їй двері, і будували далі аж до башти сотні та до башти Хананеїла, посвятивши і їх. Поряд з ними будували чоловіки з Єрихона, а поруч з ними будував Закур, син Імрії. Рибну браму будували нащадки Хассенаї. Вони скріпили її одвірки та вставили її двостулкові двері і поставили її замки та засуви. А поруч з ними відбудував Меремот, син Урії, онук Гаккоца. Поряд з ним відбудовував стіну Мешулам, син Берехії, онук Мешезавела, а поруч з ним відбудовував Садок, син Баани.
Поруч з ними відбудовували текойці, хоча вельможі з Текої не захотіли попрацювати для свого Господа. Браму старого міста відбудовували Йояда, син Пасеаха, та Мешулам, син Бесодії. Вони скріпили її одвірки, вставили її двостулкові двері, поставили її замки та її засуви. Поряд з ними відбудовували Мелатія з Гівеона та Ядон з Меронота, а також мешканці Гівеона та Міцпи, підлеглі намісника Заріччя. Поруч із ним відбудовував Узіїл, син Харгаї, зі спілки золотарів, а поряд із ним відбудовував Хананія з братства виробників парфумів. Вони відбудували мури Єрусалима аж до стіни Широкої. Поруч з ним відбудовував Рефая, син Хура, начальник половини Єрусалимської округи. Поряд з ними відбудовував Єдая, син Харумафа, навпроти свого дому, а поруч з ним відбудовував Хатуш, син Хашавнії. Наступний відтинок стіни з баштою печей відбудовували Малкія, син Харіма, та Хашув, син Пахат-Моава. Поруч з ними відбудовував Шалум, син Галохеша, начальник другої половини Єрусалимської округи разом зі своїми дочками. Браму долини відбудовував Ханун разом з мешканцями Заноаха. Вони її злагодили, встановили її двостулкові двері, поставили її замки та її засуви. Крім того, вони відбудували 1000 ліктів стіни аж до смітникової брами. А саму смітникову браму відновлював Малкія, син Рехава, начальник округа Бет-Гакерема. Він її відновив, скріпив її одвірки, встановив двостулкові двері, поставив її замки та її засуви. А браму джерельну відновлював Шалум, син Колхозеї, начальник округи Міцпи. Він її відбудував, зробив накриття, встановив двостулкові двері, поставив її замки та її засуви. Він же відбудував стіну біля ставу Шелаха, поряд із садом царя і аж до сходів, що ведуть униз від міста Давида. За Шалумом відбудовував Неємія, син Азбука, начальник половини округи Бет-Цура, аж до Давидових гробниць, а далі до спорудженого ставу і до дому витязів. За Неємією працювали левіти, Рехум, син Банії, а неподалік нього відбудовував Хашавія, начальник половини округа Кеїла, за свій округ. За ним відбудовували їхні брати Бавай, син Хенадада, начальник другої половини округу Кеїла, а поруч з ним, навпроти підйому до кута арсеналу зброї, відбудовував Езер, син Ісуса, начальник Міцпи. За ним віддано працював Барух, син Забая, відбудовуючи наступний відтинок від кута арсеналу і аж до дверей дому первосвященника Еліяшіва.
За ним працював Меремот, син Урій, онук Гаккоца, відбудовуючи наступний відтинок від дверей дому Еліяшіва і до кута дому Еліяшіва. Далі відбудовували священники з надйорданських околиць. За ними відбудовували Веніямін і Хашув навпроти свого дому, а за ними відбудовував Азарія, син Маасії, онук Ананії, також біля свого дому. Наступний відтинок відбудував Біннуй, син Хенадада, від дому Азарії аж до кута й повороту стіни, а Палал, син Узая, відбудовував далі від повороту стіни і верхньої вежі, що виступала з верхнього царського палацу та дворика вартових. Далі працював Педая, син Парожа, і храмові слуги, що мешкали в Офелі. Вони відбудовували стіну до водяної брами, що на сході, і другої виступаючої башти. За ними мешканці Текої відбудовували другу частину стіни навпроти виступаючої башти, аж до стіни навколо храмового виступу Офелу. Вище кінської брами стіну відбудовували священники, кожен навпроти свого дому. Трохи далі відбудовував стіну Садок, син Іммера, навпроти свого дому. За ним відбудовував Шемая, син Шеканії, вартовий східної брами. Далі відбудовували Хананія, син Шелемії, та Ханун, шостий син Цалафа, наступний відтинок стіни, а за ним відбудовував Мешулам, син Берехії, навпроти свого помешкання. Поряд з ним відбудовував Малкія з братства золотарів, аж до дому храмових слуг та торговців навпроти вартової брами і аж до наріжної верхньої світлиці. А від верхньої наріжної світлиці до овечої брами відбудовували золотарі та торговці. Так сталося, що коли дізнався Санвалат, що ми будуємо стіну, то він дуже розлютився, запалав гнівом і почав глузувати над людьми. Він виступав перед своїми братами і військом Самарії, підбурюючи, що роблять ці нікчемні юдеї? Невже їм це дозволять? Невже знову приноситимуть тут жертви? Невже можливо це зробити за один день? Хіба можна оживити це каміння з купи пороху після пожарища? А Товія, амонієць, що стояв біля нього, глузливо додавав: а хоч би й збудували, то споруда буде такою, що скочить лисиця на їхню кам'яну стіну і розвалить. Боже наш, ти чуєш, з яким презирством говорять про нас, тож поверни їхнє ганьблення на їх власну голову. Віддай їх як здобич у край неволі, не покривай їхнього беззаконня і не забудь їхнього гріха перед тобою, адже вони ображали будівничих. Проте ми продовжували відбудовувати стіну, і незабаром стіна по висоті до половини була зведена, а люди охоче від душі працювали далі.
Розділ 4. Почувши, що стіни Єрусалима підіймаються, а виломи замуровуються, Санвалат, Товія, аравійці, амонійці та ашдодці ще більше розлютилися. Всі вони змовились, щоб разом підступно вдарити по Єрусалиму і споводувати в ньому заколот. Ми ж молилися до нашого Бога вдень та вночі й виставляли проти них охорону. Але серед юдеїв почались нарікання. Сила носіїв ослабла, а румовищ ще багато. Ми не зможемо самі відбудувати стіну. А вороги наші змовлялися, вони не повинні дізнатися й побачити, аж доки ми не опинимось серед них, тоді винищимо їх і зупинимо роботу. Але так сталося, що з різних сторін приходили юдеї, котрі мешкали неподалік їх, і не менше 10 разів нас звідусіль попереджали, що проти нас підіймаються вороги, аби нас вдарити. Тому я поставив у відкритих низинних місцях поза стінами міста людей за їхніми поколіннями чергувати зі своїми мечами, зі списами і з луками. Зауваживши, що ізраїльтяни відчувають страх, я виступив і промовив до знатних людей та начальників: не бійтеся їх, пам'ятайте про Господа, великого і грізного, та будьте готові до боротьби за ваших братів, за ваших синів і ваших дочок, за ваших дружин і за ваші домівки. Але так сталося, що коли наші вороги довідались, що їхня змова стала відомою нам і що Бог зруйнував їхні плани, ми всі повернулися на стіну, кожен до своєї праці. Проте з того часу лише половина моїх людей продовжували роботу, а друга половина молодих людей, одягнутих в кольчуги, тримали списи, щити, луки і разом зі своїми начальниками охороняли всіх юдеїв, котрі відбудовували стіну. А носильники грузів так виконували свої обов'язки. Кожен однією рукою виконував працю, а в іншій тримав списа. Крім того, кожен, зокрема будівничий, мав прикріплений до пояса меч і з ним виконував працю. До того ж, коло мене постійно стояв трубач-сигнальник. Я попередив усіх знатних людей, начальників і весь народ. Роботи багато і простір широкий. Ми розпорошені по стіні, далеко один від одного. Отже, з того боку, звідки почуєте звук труби, туди маєте до нас усі зібратись, і наш Бог воюватиме за нас. Отак ми виконували працю. Половина з нас тримали списи від раннього світанку і до появи зірок. У той час я також наказав людям, нехай кожен ночує зі своїми слугами в межах Єрусалима, аби слуги вночі нас охороняли, а вдень працювали. Але ніхто з нас, ані я, ні мої брати, ні мої слуги, ні вартові біля мене, ніхто з нас не знімали свого одягу, і в кожного на поготові була його зброя.
Послання апостола Юди. Юда, раб Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Милосердя вам, мир і любов хай помножаться. Улюблені, докладаючи всі старання, щоби писати вам про наше спільне спасіння, я визнав за необхідне написати вам, заохочуючи вас боротися за віру, одного разу передану святим. Адже війшли деякі люди, віддавна призначені на цей осуд, безбожні, які благодать нашого Бога обертають на розпусту та відрікаються від єдиного володаря, Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Хочу вам нагадати, хоча ви все знаєте, що Господь, спершу визволивши народ з єгипетської землі, пізніше вигубив тих, які не повірили, і ангелів, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло, затримав у вічних кайданах під темрявою для суду великого дня. Також Содом і Гомора та довколишні міста, що подібним до них способом чинили розпусту і ходили за іншим тілом, зазнали кари вічного вогню, і лежать вони, як приклад. Так само й ці сновиди опоганюють тіло, відкидають владу і зневажають славу. Та сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай докорить тобі Господь». А ці зневажають те, чого не знають, а коли що знають від природи, як ті безсловесні тварини, то й тим себе гублять. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна та погрузли в обмані нагороди Валаама і загинули в бунті Корея. Вони є підводні скелі на ваших вечерях любові, які без остраху їдять з вами, випасаючи самих себе. Це безводні хмари, гнані вітрами, безплідні осінні дерева, двічі померлі і вирвані з корінням, бурхливі морські хвилі, які піняться власним соромом, блукаючі зорі, для яких навіки зберігається морок темряви. Про них пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих, ангелів, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники.
Це ті, які ремствують, нарікають на долю, ходять за своїми пожадливостями, а їхні уста говорять зухвале. Вони підлещуються задля зиску. А ви, улюблені, пам'ятайте слова, які раніше сказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, котрі звіщали вам: останнім часом будуть кепкуни, які ходитимуть за своїми безбожними пожаданнями. Це ті, які порушують єдність, вони душевні, а духа не мають. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою, моліться у Святому Дусі, зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милості нашого Господа Ісуса Христа для вічного життя. Та будьте милосердними до тих, хто вагається. Інших спасайте, вириваючи з вогню, а ще до інших будьте милосердними зі страхом. Відчувайте ненависть навіть до одягу, опоганеного тілом. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному Богові, нашому Спасителеві, через Господа нашого Ісуса Христа, слава, велич, сила та влада раніше всякого віку, і нині, і на всі віки. Амінь.